Four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні південно-бузького напрямку залишається складною, але контрольованою. Підрозділи Сил оборони утримують зайняті позиції та авіаційними і ракетно-артилерійськими ударами порушують плани ворога щодо анонсованих наступальних дій та продовжують змушувати противника оборонятися. Положення та склад ворожих сил суттєвих змін не зазнали. Рашисти протягом ночі тричі обстріляли Нікопольський район. 80 снарядів з «Градів» та важкої артилерії накрили районний центр та Червоногригорівську громаду. Пошкоджено об'єкти промислової інфраструктури, з десяток приватних будинків, водогін та лінія електропередач, без загиблих та поранених. Близько опівночі двома крилатими ракетами «Іскандер» нанесено удар по Арбузинській громаді, що на Миколаївщині. Силами та засобами ППО ракети приземлено в околиці населеного пункту. Уламками від вибуху пошкоджено два житлових будинки, без постраждалих. Сам Миколаїв та Миколаївський район зазнали масованого ракетного удару зенитно-ракетними системами С-300. Пошкоджено кілька об'єктів промислової та соціальної інфраструктури. Дві ракети влучили у багатоповерховий будинок в спальному районі обласного центру. Зруйновано та пошкоджено понад 10 квартир. Одну людину деблоковано з-під завалів, 8 людей поранено. Робота по розчищенню завалів триває. Інформація уточнюється. Двома ракетами зенітної системи С-300 атаковано Шевченківську громаду. Внаслідок потрапляння боєприпасів та їх уламків пошкоджено житлові будинки, без жертв та постраждалих. А двома реактивними снарядами системи залпового вогню «Смерч», споряджених забороненими касетними боєприпасами, обстріляно Куцурубську громаду Миколаївщини, без людських втрат. Ракетні та артилерійські підрозділи Сил оборони продовжували виконувати вогневі завдання по районах зосередження живої сили та озброєння ворога, по ворожих позиціях вздовж лінії зіткнення військ та тримати вогневий контроль над транспортно-логістичними об'єктами противника на окупованих територіях. За підтвердженими даними, ворожа армія зменшилась на 13 рашистів. Решта втрат дорозвідується. Склад та положення корабельного угруповання ворожого флоту суттєвих змін не зазнали. 12 ворожих кораблів та катерів маневрують в Чорному морі вздовж південного узбережжя Криму. Три надводні ракетоносії, споряджені калібрами у кількості 24 ракети, в готовності до застосування. Загроза ракетних ударів та атак дронів камікадзе залишається актуальною як з напрямку моря, так і з повітря, і з тимчасово окупованого суходолу. Ворог не припиняє підступних атак мирних населених пунктів в тилових районах, продовжуючи техногенний шантаж. Будьте пильні і свідомі, не поширюйте паніку, підтримуйте і довіряйте силам оборони. Пам'ятайте, що інформація теж зброя гібридної війни. Не поширюйте несанкціоноване, передавайте за компетенцією доцільне. Наша сила в єдності. Разом переможемо!